Привіт-привіт, друзі мої хороші! Сьогодні у нас взагалі неочікуване відео навіть для самої мене. Я не планувала його знімати, але мене так порадували rosatalent, що я просто не змогла його не записати, адже мені стало самій цікаво, що це за така нова глинка. Ну, я розумію, що ця глинка не нова, це відомий всім JamClay, але вона у великих пакуночках. А, і це стограмові пачечки, для мене вони, як для керамофлориста, особливо цінні, адже я часом ліплю так, із запікаємої глини, але не маленькі квіти. Плюс мастер-модельки, вони теж не дуже маленькі, як ви розумієте, а часом це бувають і повнорозмірні квітки або квіточки в середньому шість сантиметрів. Ну, тобто суттєва така квіточка і малесеньких брусочків по десять-двадцять грамів, ну, мені точно не могло вистачати. Особливо деякі квіти я ліплю такі достатньо масивні, тому все має бути. І от таким чином мені стало цікаво, а що ж це за нова глина, можливо, якісь властивості в неї змінились, і, можливо, щось іще про цю глинку дізнатись новенького. І тому я відразу вирішила поставити камеру на записування, поки тестую, що ж це за нова глинка. Як ви бачите, я навіть перчаток не діставала, щоб спробувати, як воно все буде. Та й взагалі, навіть із полімерної глини я дуже не люблю ліпити в перчаточках. Це, на жаль, моя, моє горе, чи не знаю, чи мій біль, але оскільки я ліплю все на руках, все на око, то я тоді не відчуваю матеріали, мені так легше. Що я можу сказати про цю глинку Rosa? JamClay, вірніше. Rosa – це відомий бренд-виробник, а rosatalent, вірніше. А JamClay – це безпосередньо полімерна запікаема глина. Тобто це перша її властивість, її огляди і майстер-класи вже по ній ви бачили на моєму каналі. Я ось навіть показала, що як вона до ручок береться чи не береться. Трішечки колір все-таки віддається на ручки, ну, але не суттєво. І для мене це теж приємний такий бонус. Будь-яка полімерна глина, вона дійсно трішечки бруднить ручки, і це нормально, це пігмент. Тому, особливо, коли ви для клієнтів робите, робіть краще все-таки в перчатках. Ще полімерна глина має таку властивість, як до неї пристають будь-які ворсинки, пилинки, і все, от що не потрібно, щоб пристало, воно обов'язково пристане, коли ви ліпите. Це нібито закон карми такий. Я трішки насправді жартую, але воно десь таке є. І я спробувала поліпити із цієї глинки ось в такому невеликому форматі, нібито тюторіалу, майстер-класу, щоб ви побачили, як глинка себе веде в аутентичному вигляді. Дана глинка, вона дуже у мене була свіжа, я не знаю, чи бувають вони не свіжі, адже великі брусочки з'явились буквально ось минулого року і тільки в обмеженій палітрі кольорів. Наскільки я знаю, це тілесні кольори, сіренькі, коричневенькі і, от, звісно, червоний. Червоний – це особливо няшка для мене.
Це і маки, і троянди, і півонії, і все, що завгодно. Але тестувати завжди глину я обожнюю на трояндах. Та і це взагалі моя найулюбленіша квітка в ліпці, тому що вона потрібна скрізь і завжди. Можливо, я потім продовжу дане відео для вас, запишу якусь баночку чи щось цікавеньке, якщо ви мені запропонуєте, зліплю по вашій ідеї щось цікаве, тому що вже ідеї трішечки підсякають і потрібно часом перепочивати, а то я стаю профдеформована на троянди і півонії. Отже, повертаючись до глинки, глина дуже м'якенька. От мені навіть здалося, що вона щось середнє між Fimo Kids і між звичайним класичним Фімо. Чому я так кажу? Тому що вона не пливе в руках, але дуже-дуже легко розминається, відразу а, чудово легко з нею ліпити. А, але увага, друзі, у мене дуже холодні руки і завжди у мене глинки розминаються дуже складно. То якщо брати церніт, то у мене його дуже складно і боляче навіть по, е, часом розминати, тому що він тверденький і руки у мене холодні, і це я дуже довго сиджу і мну його. Якщо брати Фімо, Фімо Долси, о, вона схожа зараз дійсно на Фімо Долс. От хто ліпить ляльки або хтось ліпить із цієї глинки щось, то ви розумієте, що таке. От Фімо Долс дуже схожа на росу, яку я зараз тримаю в руках по своїм властивостям. Вона нібито і м'яка, нібито і, можливо, в когось ще гарячіші руки попливе, але не настільки. Вона все рівно форму свою тримає і збирається гарненько і ловенько. Я сюди навіть не на фімогель, ні на що не збирала. Хоча, в принципі, він тут і не потрібен. Все-таки ми збираємо, зараз я збираю по сирому все, тому всі елементики гарненько сцепляться за допомогою е, полімерів, які існують в глині. Звісно, якщо ви будете з передзапіками робити, тобто щось зліпили, підзапекли, поставили в духовочку, ну тоді фімогель вам в допомогу, інакше воно нічого не сцепиться. А так, <clears throat> глинка сама дуже приємна і вона не залипає до рук, і вона виходить ось так. Давайте зараз, щоб це перетворити в невеличкий майстер-клас, я прокоментую свою трояндочку, яку зараз для вас збираю. Зазвичай я збираю троянди по фотореференсах, чи то які я робила самостійно, чи то з інтернету. Це не буде з інтернету навіть плагіатом, оскільки ви все рівно не, не будете один в один повторювати і все рівно якусь фантазію свою захочете зробити. Плюс це все-таки фотореференс, а у вас жива реалістична трояндочка. Тому буде, <clears throat> буде цікавенько. До мене прийшла моя помічниця, тому будемо зараз коментувати разом.
Дану троянду я збирала по класичній схемі. У мене досить багато троянд із полімерних глин уже на YouTube-каналі є, навіть з глибокими детальними поясненнями, як збирати пелюстки. Але от саме по полімерній глині жодного разу я чомусь вам відео не записувала. Тому я виправляюсь, таку троянду можна посадити як на баночку, так, можливо, в заколку, якщо зробити її трішки нижче, або, можливо, навіть зробити полімерну композицію. Я не розумію, чому насправді багато хто не робить із полімерних квітів композиції, але це досить класно. Невеличкий букетик такий зробити і буде дуже-дуже симпатично. Мені особисто такі букетики подобаються, можливо, навіть цю троянду я потім пофантазую. У мене ще червоної глинки вистачає і на інші квіти, тобто з однієї такої пачечки десь вийде три невеличких трояндочки по шість сантиметрів. Це якщо десь так плюс-мінус брати, і з невеличкою серцевинкою. От ви бачили, що я із фольги зробила невеличку серцевинку, і це дало мені ось таку змогу невеличкої квіточки. Хоча це тут у мене пелюстки дуже витончені. Я навмисно тут із полімерної глини робила дуже тонкі пелюстки, мені було цікаво, чи не провисають вони, як вони себе поведуть. Ну, тобто зараз я це робила тестову квітку, гралася, і я не знала, як вона буде, що вона себе поведе, і тому мені стало цікаво навіть, як вона потім після запікання буде, чи гнучка, чи не гнучка, що з нею буде. От зараз записую це відео і піду ставити її в духовочку. Квітку я далі збирала по класичній схемі. Єдине, мені захотілося трішки погратися із серцевинкою, але я її знову ж таки зробила дуже тонюсіньку, щоб побачити, чи буде крихка, чи не буде крихка, які будуть надломи. Ну і як бачите, я навіть не дотримувалась такої чіткої структури по пелюсткам різно. Навіть на кадрі видно, що вони у мене різної товщини по різних периметрах. Ну, одним словом, все я погралась так, як мені захотілося. Тому що е, найчастіше ви вже знаєте свою руку, ви знаєте, як ви тестуєте ваші глини, і це може бути вам гарним помічником. Також я вирішила все-таки придати текстурки. Ну, люблю я, щоб воно було реалістично і гарно навіть у таких квітах. Із полімерної глини, от було б, до речі, дуже класно, якби в JamClay з'явились напівпрозорі глини, тому що для флористики нам це просто було б як, ну, реалізм реалізмом, а ця глинка все-таки вона більш така щільного кольору, і вона буде нагадувати зефірну глину. Оскільки я працюю і люблю зефірну глину, то це мені взагалі ніяка не проблема. Але разом з тим цікаво, якби в JamClay з'явилися напівпрозорі глини. Не прозорі саме, а напівпрозорі, бо прозорі це вже більш до ягод різноманітних. Теж було б класно, от взагалі було б класно, якби наш виробник мав це все в собі, плюс щось типу фімогеля мав, або цернітівського геля, щоб ми вже все в одному, в одній марці придбали і дійсно користувалися. Це зазвичай дуже-дуже зручно.
Е, ну, геть з тим, е, зараз я продовжую збірку своїх пелюсточок. Як бачите, я обираю нетипову збірку, мені це подобається. Я навіть сама не знаю, скільки у мене пелюсточок буде потрібно. Як завжди, я ліплю так, щоб мені подобалось. Якщо я ліплю без фотореференса, так як я зараз перед вами збираю, фантазую, то тоді я просто ліплю, граюся так, щоб мені подобалось. Байдуже, як я розміщу пелюстку, байдуже, як вона буде, головне, щоб вона стильно і ефектно туди вписалася. І ось так я дозбирала квіточку, це я навмисно зробила ніжку, щоб гарно потім тримати, показати вам на кадрі, покрутити я її потім перед запіканням, звісно ж, зріжу, вона нам не потрібна. І дозбирала квіточку, і ось такий невеличкий огляд і джемклея новенького в стограмових великих паках, пачечках, і майстер-клас ось такої червоної, неймовірної троянди, все, що люблять жінки до восьмого березня і до Дня закоханих, та взагалі ми червоні троянди обожнюємо. Ось такий майстер-класик невеличкий, сподіваюсь, корисний для вас. У нас вийшов. Ставте свої запитання під цим відео, з радістю на них буду відповідати і по нагоді спробую писати нові відео. А на цьому все, па-па!